Коли заходиш у старий млин в селі Клекотина, перше, що відчуваєш – запах свіжого борошна. Кам'яні жорна невпинно мелють зерно, а з мішків здіймається легкий білий пил. Сьогодні тут працює сімейна справа, яка поєднала давні традиції і сучасні технології. Проєкт Олени та Миколи Кузів отримав відзнаку «Найкращий бізнес дві тисячі двадцять п'ять» в межах конкурсу «Роби своє» від фонду Ем Ха Пе громаді. Подружжя виграло грант у п'ятдесят одну тисячу гривень і на ці кошти придбало гранулятор для виготовлення кормових гранул для птиці та худоби.
Ем Ха Пе громаді тут взяли участь і купили такий гранулятор вже для комбікормів, для свійських тварин. Це ще один напрямок, який, я сподіваюся, принесе не тільки задоволення, а й кошти на нашим учасникам і переможцям конкурсу.
Ще дев'ять місяців тому будівля виглядала як руїна, але Микола, за три місяці власноруч зібравши механізм, запустив млин, який сьогодні виробляє п'ятдесят кілограмів борошна на годину.
У нас є декілька видів борошна: пшеничного цільнозернове, вищий гатунок та перший гатунок, також житнє цільнозернове, вищий гатунок та перший гатунок. Взагалі борошно жорнового помолу набагато корисніше, як інші види борошна, тим, що воно натуральне, воно дуже корисне для здоров'я нашого.
Їхня торгова марка «Сивий млин» повертає в український побут давні рецепти і натуральні продукти.
Ми хочемо відновити давні традиції жорнового помолу, які більш корисніші для людського організму, зберігають всі поживні речовини самого борошна. При переробці відходів виробництва борошна ми додаємо і виготовляємо ще один продукт, такий як комбінований корм.
«Сивий млин» не тільки виробляє корисне борошно, а й забезпечує селян якісними кормами.
Цей проект є актуальний тому, що він відроджує національні наші традиції, дозволяє залучити робочі місця, випуск борошна і різних продуктів здорового харчування, забезпечується дитячі навчальні заклади, людей з особливими потребами.
Проєкт «Сивий млин» став одним із вісімдесяти переможців конкурсу «Роби своє». Його обрали з-поміж п'ятсот двох заявок з усієї України. Це ще одне підтвердження. Найкращий бізнес народжується там, де є любов до справи і віра у власні сили.